Усім привіт! Сьогодні таке буде цікаве відео, яке коштувало, десь, напевно, 10 років експлуатації сонячного вегетарію. Є декілька видів теплиць. Один з них був популярний, це сонячний вегетарій. Така була концепція, книжка написана, ще при совку, здається. На свій час вона мене дуже вдохновила на ці всі речі. Я не любив цих стандартних рішень, там примітивних цих парничків. Щось хотілося зробити, щось незвичайне, там, енергетично ефективне, щоб використовувати енергію там, сонця, там, акумулювати її в ґрунт. Ну, концепція досить таки і цікава, і перспективна була, виглядала. Ну, я це все реалізував. Ось так воно виглядало. Я зараз ще всередині покажу. Як бачите, стан полікарбонату відповідний. Ну, тобто, такий воно мало би мати вигляд. Вона вже не експлуатується, напевно, 4 роки в силу різних причин. Покриття посипалося. Ось. Які були мінуси цієї конструкції? Мінусів було багато. У мене опалення, там в мене воздуховоди. Як воно працювало. Тобто там забирається повітря, проходить під ґрунтом, прогріває землю. І ось такими саморобними на той час, тому що нічого не було ще тоді. Нічого не було, все робив. На колінки тут була приборка, це все було автоматичне там. На той час це було щось неймовірне. Зараз це все рішення робиться дуже просто, дуже легко, все в доступі. Автоматизовую не хочу. Значить, що я роблю реконструкцію? Я її вже давно задумав і так далі. Тобто треба підняти кришу. Тут нічого не росте, тому що тут літо не то, що жарко, тут неймовірно жарко.
Ось. Ось так воно виглядало би, як було. Тобто там висота 2,20, тут 1,80 м. Нахил невеликий, об'єм невеликий. Зараз я піднімаю на висоту. Тобто такі культури, як томат, огірок, тут ростити було, ну, фактично нереально. Воно тут все горіло за що того, що не було високої криші. Ось. Тому я це все діло ось так буду піднімати і буду робити це все під плівочку. Буде високо, універсально. Тобто, якщо це. Ну, у мене тут яка проблема? Проблема в цих деревах. Вони роблять тінь, і в цій тіні нічого не росте. Такі дерева вже шкода викидати. І вони забирають, ну, частину площі. У мене теплиць вистачає, то я б то тим не хворію, що тут якась проблема в мене є, де вирощувати. Є вже й підземна в мене теплиця термос, є типова двохскатна антрацит. Покажу, може, там буде в кінці видно. Ось. Ну, перше, коли я її запустив, для чого я її запустив, це я запускав, звичайно, щоб щось заробляти. На той час шукав способи, шукав варіанти. То була зелена цибуля. І на ній я там добре, досить таки добре підняв. Я купив на ній автомобіль, на якому, в принципі, ще їжджу. Така була робоче авто. Щоб все возити, торгувати, ось такий варіантик. І за ті кошти побудував потім теплицю термос. Ну і баню біля неї. Там був теж цікавий проект, спліт-система. Поєднував всі ці обігрівальні штучки, коротше, щоб воно те тепло від бані йшло в теплицю, з теплиці в баню. Тобто все гріється, нікуди тепло не витрачається, все раціонально. <clears throat> Ну, якби це було комусь цікаво там особливо, я б там знімав би ці всі технічні моменти, в чому суть технічних рішень, там, як там розраховувати всі ці нюанси, як експлуатувати зимою, весною, восени, там, провітряння. Ну, куча, куча цих питань завжди є. У нас мало хто цим займається, тому ці відео мало кому цікаві, тратити час. Якби, не знаю, наскільки це доречно. Але я цей блог по сонячному вегетарію заведу, ну, якби реконструкція там, да, що було до, як стало потім. То видно, да, що я пів теплички вже підняв. Ось лишилося ще пів теплички зробити. Але це все буде згодом. Розкажу, що я тут буду садити, що тут можна використовувати, під що її. Це не тільки можуть бути рослини, це може бути ще якісь варіанти. Так що все буде згодом. Не знаю, друзі, кому хоч якась цікавість є в цьому всьому ділі, коротше, то пишіть питання. Чим більше буде питань, тим більше в мене буде мотивації на них відповідати конкретно і знімати відео. Я буду розуміти, що воно комусь потрібно, бо так, знімати раді зйомок, така собі історія. Все, до зустрічі. Попробуємо запустити ще цей напрямок. Всім пока.